Всім привіт! З вами Пікачу345. Це вже kolejне відео на мій канал. Добре, вибачте за невеликий перерив. Просто я тут якби. Просто я дещо говорила одному з особисто режим гри, у вас складність мирна. Поставлю легко. Щоб зомбярі спали хоча б якісь і скелети, все типу того. Щоб вони не вбили ніяк. Що не встигли заспавнитися, ні, які не заспавнились злі монстри. Я зараз ліжко складу. Пересплю ту ніч. А селянам раджу, що вони поховались по домам. Буду спати до самого рана. Щоб потім побивати тих всіх злих монстрів. Зараз подивлюсь, у мене тут якраз є одне місце. Тут вже всі зомбярі вже позгорали, блін. О. Я десь бачила пауків. Я їх хотіла. Так, там щось скелет. Нехай догорає. Фух. Встигла. Злякалась слегка. Гори, скелет. Вот де ти. Ось твої кісточки нарешті. Стільки того снігу. Що зараз тут робити? Ще скелета, ну я би не скелета, а того, як його. Відкладаю все лишнє. Значить, не лишнє. Зовсім. Ну, треба, щоб було місце на інші. Зараз мій кам'яний дерев'яний меч. Що ти павуків побивали? Я їх сама хотіла вбити. Тільки ж є ще мінус згорання нам от драконів. Вони бувають тих мобів, яких ви хотіли вбити. Якщо їх то реально зачіпиш. А нарешті вудочка є. Нарешті буде вудочка. Гляну, коли стемніє, раджу всім поховатись по домам. Бо буде темно. Тут два зомбяра, блін, померли. І добре. Вовк?
Дуже я маю кісточки. Я спасу того маленького волчонка. О, приручився! Куди пьосик? Куди хаска? Чи хаски? Як його би назвати? Напишіть в коментарях, прошу вас. Бо мені це важливо, бо я хочу якось того собачку назвати. Давай за мною, за мною. Я тебе спасу з зими. Я в зимовому біомі, як тут помітила. Давай. Де ти там? Давай за мною. Цуцик. О, та я тут же була. Пішли далі. Пішли, вовчику. Показала, що я тут ще бачила. Треба цей сніг прибрати, бо він дуже зимний. Він ще пригодиться ще для іншого дракона. Давай доганяй. Я нього і м'яско маю навіть. А в ліс глибоко не бажано ходити, бо по-інакшому там мене монстри поджидають. Треба очистити. Тут снігу ще більше нападають, я то знаю. Блін, не почав. Давай, давай, дай ходи додому. Молодець. Давай, ходи далі. Ходи. Може м'яска? Пробачте за невелику перерву, бо треба десь поскоріше тим всім скінчити. Ну, я вугілля не маю, як назло. Чи поторгуватися з цим селяном. Ти лишайся тут, песику. Я зараз відкладу сюди ці окуляри. Я зараз прийду, собачка. А ти що тут стоїш? Я не маю вугілля. Ти за мною наблюдаєш. Що ти за мною наблюдаєш? Немає вугілля і ізумрудів. Говорить, дай ізумруди, дай ізумруди, мені так здається. Що темніє. Він приходить по домам, бо скоро зомбяки будуть спавнитися. Я і игрок, но я знімаю то виживання 100 днів. І що воно хіба може бути.
Сніг це без сенсу прибирати. Додому, селяни, я й сама додому біжу. І, ладно, пофіг, займу собі байдуже який дім. Хоч щоб був дім. Хоча я не з песиком. Не проти, що я тут біля тебе покладу своє ліжко гігантське. А ще краще спальний мішок. О. Я буду спати разом з жителем. Хе-хе. Я сплю разом з селяном. 7 днів вже прожила. Я не можу померти. Треба пауків познаходити ще більше. Так. Я тебе не підпущу близько, не підпущу. Вбила його. 100 плюс дві нитки, зможу нарешті порибачити. Не знаю, куди я свого пьосика подівала. Може, це мій дім? Та, це мій дім. Привіт. Тут у нас ще робочий ще є. Я зможу, якщо чесно, ще одне ліжко постелити. Я не буду на ньому спати. Рівно три нитки. Мені треба шукати. Я взагалі маю. Ну, якісь ізумруди. Хоча навряд чи. Але я, як я говорила, глибоко в ліс не заходжу. І так, я ну, я маю дракончика, якого я лазуритом приручаю. Я того ще нагодую. Одразу таки підходить. Я тільки собі стало, щоб свого нагодувати. Чого ви тут прийшли? Чого тут прийшли? Давайте розходимося. Це я не для вас лазурит дістала, а для свого дракончика. Може позбирати ще з тих ще криш, ще сніг. 7 днів вже прожила. Я постараюсь прожити, не вмираючи ні разу. А. Буду тут чистити кришу. Це і так без сенсу, бо ще і так паде сніг. Його дракона можу відпаркувати.
Так, тихо. Ну, так, він круто то стріляє. Знову його не вдалося в голову попасти. Ну, не вдалося, зараза. Тобі що, пофігу? Я зараз ще раз спробую знову попасти. Ой, я чайно дракона попала. Що за ефект такий? По всього і попала, абсолютно пофігу. Я відпаркувала свого дракона. Тої криші, яку я чистю. А що тут мухомор був, блін? У мене вже забився інвентар знову ж. Гриб пригодиться. Тепер сюди щось складу. А я маю сюди один із ізумрудів. Я ж маю один з ізумрудів. Треба тут ще почистити. Куди де ж у нас селі нема мера? Свого води мій дракон. Його можна назад припаркувати. Це він на своїх. Коротше, їм абсолютно пофігу. Собі дракончик. О, це якраз недалеко від мого дому. Трохи підріс. О, все, час вже прощатися. З папазами був Пікачу345, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Я прожила вже 7 днів. Надіюсь, вам це відео сподобалося. Я його випущу трохи пізніше. Всім па-па, мої любі підписники. Я вас просто обожнюю. Напишіть коментарі, як того песика назвати. Мені буде дуже сильно цікаво їх почитати. Всім па-па. З вами був Пікачу345.